Свободи, де знаходяться люди, наші співгромадяни, і діти, і хворі, і ув'язнені, і затримані, і арештовані. Тобто більше сорока категорій людей, які знаходяться у більш ніж шести тисяч місць несвободи по всій Україні. Ми десь приблизно в дві тисячі одинадцятому році ще порахували, що щорічно потужність українських місць несвободи – це близько одного мільйону людей. Тобто ми зараз з вами тут сидимо, а десь близько одного мільйона наших співгромадян знаходяться під повним контролем держави. І це, тому кожен візит для нас є цінний, бо він несе не, не тільки ту інформацію, яку ми збираємо, він ще, може, це для людей найголовніше, він дає їм підтримку. Ми їм демонструємо, що вони не забуті, що про них пам'ятають і що, що їх повернення чекають в тому числі і е, опікується їм такий державний орган, як Уповноважений Верховної Ради з прав людини. Ще декілька цифр. В нашій команді, я думаю, що після сьогоднішнього засідання стане на майже наполовину моніторів громадських більше, тобто ми вже будемо мати сто п'ятдесят п'ять людей по всій країні, по всіх, без виключення регіонів, регіонах у нас є а, таке велике представництво. Звичайно, окремих є трохи більше, в такому як регіоні, як Київ та Київська область. Ну, це зазвичай зосередження такої громадської активності, тому тут моніторів трохи більше, ніж врешті. Ми можемо сказати, що ми провели десь більше десяти навчальних тренінгів, різноманітних заходів для наших громадських моніторів. Ми провели національну зустріч, де обговорювали ті питання, з якими стикаються наші монітори в ході візитів до місць несвободи. Ми зараз активно працюємо над удосконаленням того інструментарію, з яким ми входимо до місць несвободи. Зараз запрацює нова версія сайту. Прошу брати вас брошурки, там є адреса нашого сайту ен пі ем крапка орг крапка ю а. Зараз він буде переходити на нову платформу, там, де буде вся інформація про роботу національного превентивного механізму, не тільки плюсової частини, а взагалі всього. Він буде стосуватися і роботи в тому числі секретаріату. За кадром завжди залишається робота. Звичайно, для багатьох з вас звіти по візитах майже нічого не значать. Але з них, я зараз, ми подивилися з Юрієм Леонідовичем, керівником департаменту, те, що вже було подано двадцять чотири подання уповноваженого до різних органів, в тому числі до прем'єр-міністра, щодо усунення причин та умов порушень прав людини. Серед е, тих, які ми вважаємо найгостріші, найважливіші, і серед останніх такі, що, що, як кажуть, на слуху, це питання застосування примусових заходів стримання в, в різноманітних закладах Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики, тобто це психіатричні, психоневрологічні лікарні та психоневрологічні інтернати.
На жаль, всупереч конвенції, всупереч міжнародних нормативних документів та національних, ці гамівні сорочки, засоби стримання продовжують використовуватися. І це ганебна практика, яку підняв в ході своїх візитів Національний превентивний механізм. Є ще купа питань, які, наприклад, стосувалися переліку дозволених речей, які можуть зберігатися у слідчих ізоляторах. Є питання, де вже секретаріат спільно з громадськими організаціями, скажімо, я можу так сказати, призупинили проходження нових правил внутрішнього розпорядку по, по колоніях, бо вони передбачали, скажімо, погіршення стану людей, які відбувають покарання, і, на нашу думку, на думку секретаріату, не обґрунтовані. Тому робота йдеться кож-, ведеться кожен день. І зараз також плануються нові візити на наступний рік. Я думаю, що ми дійдемо згоди. Ми як мінімум не будемо зменшувати кількість візитів, десь будемо залишатися в тому ж, скажімо, фарватері, десь дві, дві сотні чи двісті п'ятдесят візитів маємо зберігати, бо для того, щоб, скажімо,